Завершився 18-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – 17, 18 та 19 березня. У п'ятницю 17 березня відбувся перший поєдинок 18-го туру – «Металіст – Олександрія». У суботу 18 березня відбулось 4 поєдинки – Ворскла – Металіст 1925, Динамо – Зоря, Львів – Кривбас та Верес – Дніпро-1. У неділю 19 березня відбулось ще 3 поєдинки – Інгулець – Чорноморець, Колос – Минай та Шахтар – Рух. Руслан Ротань не програє у 4 стартових матчах в Олександрії, але й не перемагає. Городяни вчергове втратили 2 очки, на цей раз з «Металістом». У 18-му турі української прем'єр-ліги Олександрія на виїзді зіграла в нічию з «Металістом». Городяни поки не програють за Руслана Ротаня, однак підопічні наставника збірної України знову покинули поле без перемоги. За 62% володіння м'ячем видно, що команді вже прищеплюється стиль тренера. Однак є проблеми зі створенням гостроти. У харків'ян у 6 разів більше ударів по воротах. Закономірні нулі принесли Олександрії 28 очок і відставання від «Динамо» вже на 5 пунктів. «Металіст» із 17 пунктами залишається внизу турнірної таблиці. Ворскла і «Металіст 1925» розписали нічию. Голів ми так і не побачили. Ближче до голу були господарі, але свої моменти Степанюк і компанія упустили. У харків'ян також мало що виходило в атаці, у підсумку нульова нічия. Також матч був припинений на 40-й хвилині через повітряну тривогу. Для господарів це була перша гра в Полтаві в сезоні. «Металіст 1925» і Ворскла продовжують займати 8 і 9 місце відповідно. Луганській «Зорі» в центральному матчі туру вдалося перемогти «Динамо». Матч відверто вийшов нудним. Здалося, що нічия влаштовує обидві команди, так як темп в грі був дуже повільним. Моментів також колективи створили мінімум. До слова, ударів по воротах в сумі вийшло трохи більше 10 на обидві команди. Однак «Зоря» змогла скористатися одним із них. В кінці зустрічі Гереро несподівано відкрив рахунок. Цього вистачило луганчанам, щоб святкувати перемогу. У таблиці «Зоря» випереджає «Динамо» вже на 4 очки, проте йде третьою. Кривбас в меншості не втримав перемогу над Львовом. Для гостей склалося все ідеально. Швидкий гол в першому таймі і криворіжці повели в рахунку. Однак в кінці тайму Татарков отримав другу жовту картку і відправився відпочивати. Львів активізувався в другому таймі і хоч не швидко, але домігся свого. Богунов не забив пенальті, але добив м'яч у ворота. Однак уже у наступній атаці Кривбас знову вийшов вперед. Капіч оформив дубль. Але треба віддати належне і львів'янам. Команда не розгубилася і все ж змогла звести матч в нічию. Біляєв забив під кінець зустрічі. Гол Піхальонка приніс Дніпру-1 перемогу над Вересом. Перша перемога дніпрян в УПЛ цього року. Уже в дебюті матчу дніпряни забили. Голом відзначився Піхальонок. Далі матч був рівним і Верес намагався зрівняти рахунок, але йому це зробити не вдалося. А ось Дніпро-1 довів матч до перемоги. Команда зрівнялася за очками з Шахтарем і виграла перший матч в УПЛ в цьому році.
Одеський Чорноморець зупинив непереможний Інгулець. Одесити перервали чотирьохматчеву переможну серію суперника в УПЛ. Вирішальними стали події першого тайму. Вже на другій хвилині пенальті реалізував Хадіда. Ближче до перерви розрив подвоїв Алефіренко. Лише у кінці зустрічі Головкін відквитав один м'яч. Однак переможна серія господарів із чотирьох матчів була перервана. Чорноморець набрав 18 очок, на відстань в один бал наблизившись до конкурента. Але в Інгульця є матч у запасі. Минай сенсаційно здолав Колос. Закарпатці вилізли із зону вильоту. Доля зустрічі вирішилася вже на старті поєдинку. Рахунок відкрив Кравчук. Після перерви господарі володіли ініціативою, однак гол гравця закарпатців так і залишився єдиним. Минай набрав 18 очок, наздогнавши Верес у турнірній таблиці. Проте залишився в зоні перехідних матчів за додатковими показниками. Колос із 23 пунктами все ще шостий. В останньому матчі туру Шахтар за 4 хвилини розібрався з Рухом. Справжнім героєм матчу став Криськів. Протягом 4 хвилин хавбек оформив асист на Матвієнка і забив сам. Після перерви гірники віддали ініціативу супернику, проте номінальні гості не зуміли створити навіть гол престижу. Шахтар набрав 42 очки, відірвавшись від Дніпра 1 на 3 бали. Рух із 17 пунктами залишився у зоні перехідних матчів. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Турнірна таблиця після 18-го туру виглядає так. Шахтар, перемігши 2-0 львівський Рух, залишається лідером чемпіонату України, маючи вже 42 очки. Дніпряни також перемогли рівненський Верес 1-0, тому зараз Дніпро-1 має 39 залікових пунктів. А у центральному поєдинку 18-го туру Зоря змогла переграти Динамо із мінімальним рахунком 1-0. І тим самим луганці залишились на третьому місці. Вони мають вже 37 очок. Динамівці залишаються четвертими – 33 очки. П'ятірку лідерів замикає Олександрія Руслана Ротаня. Вони мають в своєму активі 28 залікових балів. У нас змінилася ситуація знизу турнірної таблиці. Львів поки що залишається останнім з 13 очками, а ось Минай та Чорноморець піднялися з зони вильоту. Зараз на 15-му місці харківський Металіст 17 очок та на 14-му місці львівський Рух також 17 очок. Що стосується списку бомбардирів, то тут все без змін. Артем Довбик продовжує очолювати таблицю бомбардирів. У нього 12 забитих м'ячів у 18 матчах. Далі йде Віталій Буяльський, 11 забитих м'ячів у 17 матчах. На третьому місці Данило Сікан, у нього 8 забитих м'ячів у 16 поєдинках. Замикає десятку лідерів представник Луганської «Зорі» Ігор Кирюханцев. Він провів 11 матчів і забив 5 м'ячів. Наступний 19-й тур УПЛ відбудеться протягом двох днів – 1 та 2 квітня. У суботу 1 квітня зіграють Металіст Колос та Минай Інгулець, початок о 13 годині, Верес Кривбас о 14 та Олександрія Ворскла о 15. У неділю 2 квітня зіграють Львів Динамо о 13 годині, Металіст 1925 Дніпро 1 о 14, Чорноморець Шахтар та Зоря Рух о 15 годині.